Вітаю вас, мої любі дітки! Пропоную зіграти у вікторину та дізнатися, чи добре ви знаєте Україну. Вибери правильну відповідь. Столиця України – це місто Харків, Львів, Київ. Правильна відповідь. Столицею України є місто Київ. Яка рослина є символом України? Сакура, калина, клен. Калина є символом України. Назви державний символ України. Абетка, верба, прапор. Прапор – це державний символ України.
Який птах є народним символом України? Лелека, синичка, чапля. Лелека є народним символом України. Як називалися воїни, які дуже давно боронили Україну? Вікінги, лицарі, козаки. Правильна відповідь – козаки. Найбільша річка України – це Десна, Дніпро, Дністер. Дніпро – найбільша річка України. Назвіть традиційну страву українців: піца, плов, вареники. Вареники – традиційна страва українців. Сподіваюсь, що ви правильно відповіли на всі питання вікторини. До нових зустрічей!